Чи робить робота щасливим? Це часте питання. Так, може, але треба знати, як саме. Головна помилка про роботу і щастя – думати, що світський успіх принесе щастя. А це неправда. Світський успіх від роботи пов'язаний з грошима, владою, захопленням інших людей, посадами тощо, тощо. Люди помилково вірять, що успіх автоматично дає щастя. Це абсолютно невірно. Я роками досліджував ринки праці та роботу як економіст. Хоча вимагається дохід для підтримки себе та родини, це не є джерелом щастя, це лише усуває причини нещастя. Для справжнього щастя від роботи треба прагнути лише двох речей. Це зароблені успіхи та служіння іншим. Про друге пізніше. Про зароблені успіхи не так зрозуміло. Це протилежність вивченої безпорадності, коли те, що ви робите, не має значення і ви просто здаєтеся. Це також пов'язано з депресією та самотністю на роботі. Вивченої безпорадності вам точно не потрібно. Вам потрібні зароблені успіхи, коли ви створюєте цінність життям, цінність роботою, цінність для інших через роботу, і це визнається. Так працює зароблені успіхи. Тому босам і менеджерам критично важливо допомагати іншим заробляти успіх і визнавати їхню цінність. Тому меритократія критично важлива для радості від роботи. Друге – служіння іншим. Треба відчувати, що робота важлива, і ви полегшуєте чийсь тягар. Тоді ви підете на роботу з радістю. Дані чіткі, немає значення. До певної міри, яка робота. Я робив експерименти з тими, хто каже «я дрон, я гвинтик у машині». Потім у процесі експерименту вони починають приносити каву сусідам по кабінках о другій годині дня, кажучи «схоже, вам потрібна свіжа кава». І дивним чином їм починає подобатися робота. Чому? Бо ми створені служити іншим. Якщо ви можете перетворити свою роботу на щось значуще для себе, бо ви здобуваєте успіх і отримуєте визнання, і ви служите іншим, і понад те, ви робите те, що вмієте добре. Робота принесе вам радість, сто відсотків гарантовано.